Школи та дитсадки перевели на онлайн-навчання. Управління освіти 10 жовтня отримало розпорядження від Одеської обласної військової адміністрації. Дистанційна форма навчання в Южненській громаді триватиме до кінця тижня. Під час повітряної тривоги онлайн-уроки не проводитимуться, вкотре наголошують управлінці.
Потім будемо дивитися на безпекову ситуацію. Якщо буде спокійно і нормально, то дитячі садки запрацюють, а школи за своїм графіком підуть на канікули. Якщо повітряна тривога лунає під час уроку, урок припиняється і далі відновлюються уроки відповідно до розкладу. Тобто нічого далі не продовжується. Якщо тривога маленька, тобто урок продовжиться. Якщо тривога тривала, ну, сьогодні уроки у нас були скасовані, тому що ви знаєте, що тривогу оголосили, вона була довгою, тому вже сьогодні вчителі дадуть дітям завдання в класрумах, і я думаю, що діти впораються самостійно.
Працівники державних установ під час повітряної тривоги не проводять прийом громадян. Посадовці працюють віддалено. Міські комунальні служби до можливих викликів готові. Жителям ці неспокійні дні рекомендують максимально дотримуватися правил безпеки.
Звертаюсь до вас, будьте пильними, будьте уважними і не розслабляйтесь. Звертайте увагу на повітряну тривогу. Можуть виникнути проблеми із зв'язком, з інтернетом. Сьогодні нам дають таку інформацію, щоб ми забезпечили себе водою, по можливості якимось там електричними засобами, тому що є атаки на інфраструктуру, на тепломережі, можуть бути атаки на наші електричні підстанції. Знову ж таки, ми не знаємо, що в голові наших ворогів, чого чекати сьогодні, чого чекати завтра. Знову ж таки, я вважаю, що самі елементарні такі речі треба сьогодні, треба себе тими речами забезпечити. А я абсолютно впевнений в тому, що наші Збройні сили нас захистять. Ми віримо в Збройні сили України, ми віримо в ПВО, які сьогодні захищають наш регіон, Одеський регіон, і дуже, скажімо, справно вони в цьому плані працюють. І віримо в Збройні Сили України, і слава Україні!